Вітаю! Сьогодні у нас вправи з м'ячем. М'яч повинен бути такий, щоб він лягав вам в ручку. Якщо немає м'яча, а таке буває, ми беремо будь-що кругленьке, цибулинку, можна картопельку, помити її, правда, потрібно, і беремо носки. Носки я взяла теплі. В один носок просто занурюємо всередину. Ось, бачите? Складаємо носочок до носочка, загортаємо до резиночки. Дійшли до резиночки, резиночку розкрили і натягнули повністю на всі носки. Ось такий вийшов м'ячик. Готуйте і приєднуйтесь. Ми будемо робити з ним сьогодні вправи. Для цього ми станемо в основну стійку, руки в сторони і перекладаємо м'ячик зі сторони в сторону. Тепер перекладаємо із руки в руку поворотом тулуба. Перекладаємо його зверху, перекладаємо його знизу. Тобто ви зрозуміли, можна перекладати точно так же ззаду. Добре. Тепер ми з вами будемо робити приставні кроки. Зі сторони крок приставили, крок приставили, крок приставили, крок приставили. І при цьому перекладати м'ячик. Перекладати, якщо ми будемо крокувати вправо, то починаємо у нас з лівої руки. І перекладати будемо вправо. Ми робимо крок, перекладаємо м'ячик, приставили, крок, приставили, крок, приставили, крок, приставили. Що ви ж зрозуміли, можна це робити вже швидше. Угу, добре. Тепер точно так же можна робити ззаду, перекладаючи м'ячик. Крок, приставили, крок, приставили. І робити це швидше. Угу, добре. Точно так же будемо перекладати м'ячик навколо себе, в одну і в другу сторону. Як ми його перекладаємо? Навколо себе в одну і в другу сторону. Тільки при цьому ми будемо робити ще й кроки. Крок, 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 крок. І ось так ми попробували зробити декілька разів в одну сторону. А тепер давайте ще зробимо в другу сторону.
Угу. Виходить? Добре. Тепер ми спробуємо по підлозі з вами намалювати кроками квадрат. Для цього ми крокуємо вперед, приставили, в сторону приставили, назад приставили, в сторону приставили. Отже, у нас виходить такий квадрат. Ми будемо два кроки, які ми спереду квадрату, ми будемо перекладати м'ячик спереду, а крокуючи назад і ззаду перекладати ззаду. Давайте спробуємо. Що ми робимо? Коли ми робимо крок вперед, перекладаємо, приставили. В сторону приставили. Назад м'ячик ззаду, задня лінія ззаду. Вперед переклали. Переклали, ззаду переклали, ззаду переклали. І давайте ще раз так парочку разочків. Ззаду, ззаду, спереду, спереду, ззаду, ззаду. Угу, добре. Ще. Ззаду, ззаду, спереду, спереду, ззаду, ззаду. А тепер ми точно так же намалюємо квадратик, тільки в протилежному напрямку. Добре? Отже, коли ми крокуємо в сторону, ми перекладаємо спереду, вперед, спереду, тут буде ззаду і тут буде ззаду. Спереду, спереду, ззаду, ззаду, спереду, спереду, ззаду, ззаду і спереду, спереду, ззаду, ззаду, спереду, спереду, ззаду, ззаду. Добре, молодці. І ще ми попробуємо з вами перекладати м'ячик, при цьому тримаючи баланс. Баланс яким ми чином тримаємо? Ми, наприклад, почнемо з правої ноги. Ми розподілили вагу тіла між п'яточкою і пальчиками. Відчули їх, прям втоптали в підлогу, підтягнули животик центром, зробили вдих, зафіксували погляд в одній точці, піднімаємо ногу вверх, руки в сторони. І перекладаємо м'ячик, тримаючись на одній нозі. Пробуйте. Добре. Тепер точно так же ми розподілили вагу тіла між п'яточкою і пальчиками на другій нозі, підтягнули животик в центр, нас нібито хтось потягнув за маківку, нас спинка повинна бути пряма. Ось так ми не робимо. Ми тримаємо весь час спинку прямо.
Зафіксували погляд на підлозі, піднімаємо другу ногу в сторону, ручки в сторони і перекладаємо м'ячик зі сторони в сторону. Ось такими рухами. Добре, молодці. Тепер знов-таки зафіксували погляд в одній точці, розподілили вагу, ви вже знаєте, як це. Піднімаємо ногу ззаду, у нас коліно дивиться вниз, животик підібрали, нас нібито підвісили за гачок, і ми перекладаємо м'ячик ззаду. При цьому тримаємося на одній нозі, балансуємо. Угу, добре. Тепер так само ми встали на другу ногу. Знов таки підтягнули животик в центр, підвісили нібито за маківку, у нас рівна спинка, коліно дивиться вниз. І ми перекладаємо ззаду. При цьому ми дивимося в одну точку на підлозі. Угу, добре, молодці. Якщо вас похитує і не зразу все виходить, це не страшно. Для того, щоб все вийшло, потрібно просто декілька разів потренуватися. Отже, бажаю вам гарного тренування, гарного настрою, мирного дня. Усім до побачення!